Привіт! На зв'язку GURU Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Детальніше кожен параметр вивчимо трохи далі. При зацікавленості можливе розміщення зупинки. Можна детальніше вивчити всі параметри досліджуваної корпорації. Зараз ми з вами порівняємо основні фундаментальні показники організації. Supernus Pharmaceuticals, тикер S U P N. Цей огляд базується на актуальній інформації станом на двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU Markets компанії Supernus Pharmaceuticals належить до підкатегорії Нуроу. В оцінюванні беруть участь шістдесят чотири організації, що є дуже репрезентативним. Таблицю замовлень ми подивимося в кінці відео. Результат для даної компанії такий – дев'ять цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією одна ціла шість десятих бала. Якщо дивитися дуже широко, то в рамках ринку взагалі. Ви бачите, що середня оцінка фондового ринку США в цілому становить одна ціла дев'ять десятих бала. Проти оцінки дев'ять цілих п'ять десятих for Supernus Pharmaceuticals. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Supernus Pharmaceuticals Incorporated і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що протягом дванадцяти місяців акції Supernus Pharmaceuticals показали зміну на чотирнадцять цілих чотири десятих відсотка. Проти зміни цін у підкатегорії одна тисяча сто двадцять три цілих шість десятих відсотка. Ринкова капіталізація організації Supernus Pharmaceuticals становить одна ціла вісім десятих мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить шістдесят сім мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить одна ціла три соті мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії двадцять дев'ять мільярдів доларів. Порівнюючи частки ринкової та балансової вартості, бачимо наступне. Зайнята частка Supernus Pharmaceuticals Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації дві цілих шістсот дев'яносто дві тисячні відсотка. Капіталізація балансової вартості становить три цілих п'ятсот двадцять три тисячні відсотка. Оцінка частки підприємства на ринку та балансова капіталізація підкатегорії «Добре» одного бал. Компанія, що аналізується, має боргові зобов'язання на суму нуль цілих тридцять одна тисячна мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить три відсотки капіталу компанії.
Рейтинг заборгованості підприємства – дуже добре, два бали. Співвідношення ціни і прибутку компанії становить двадцять дев'ять. Середнє для підкатегорії нуль. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії – дуже добре, два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав шістдесят два мільйони доларів. Прогнозні прибутки за наступні дванадцять місяців попередньо оцінюються в сто вісімдесят мільйонів доларів. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» – одного бал. Відношення вартості компанії до доходу становить дві цілих сім десятих. Середній показник у підкатегорії чотири цілих дві десяті. Оцінка співвідношення ринкової вартості та доходу порівняно з оцінкою підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Виручка за останні дванадцять місяців склала шістсот сімдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні дванадцять місяців становитиме тисячу вісімдесят мільйонів доларів США. Оцінка показника прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – одного бал. Рентабельність продажів становить дев'ять цілих три десятих відсотка при середньому показнику в підкатегорії мінус шістнадцять цілих чотири десяті відсотка. Оцінка маржинальності порівняно з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії в кількості працівників підкатегорії становить чотири цілих сто шістдесят три тисячні відсотка, що на п'ятдесят п'ять відсотків більше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює двом тисячам шістсот шістдесят шість тисяч доларів. Тоді як для підкатегорії чотирьох тисяч ста двадцяти чотирьох тисяч доларів. Оцінка капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг прибутку на одного працівника компанії становить дев'яносто одна ціла вісім десятих тисячі доларів. Середній у підкатегорії – мінус сто шістдесят цілих чотири десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Продажі компанії на одного працівника становлять дев'ятсот дев'яносто одну тисячу доларів США. У підкатегорії дев'ятсот сімдесят сім тисяч доларів. Оцінка частки виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала.
Акції для продажу становлять сім цілих п'ять десятих відсотка, порівняно із середнім показником підкатегорії, що становить п'ять цілих сім десятих відсотка. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень сорок дев'ять відсотків для компанії Supernus Pharmaceuticals. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить п'ятдесят шість відсотків. Акції компанії фактично оцінюються приблизно в тридцять дві цілі одинадцять сотих долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько тридцять вісім цілих вісімдесят одна сота долара. Переходимо до столу замовлень, він доступний для вас, посилання на нього в закріпленому коментарі. Таблиця порядків містить абсолютно всі рішення, прийняті в даному сезоні довідковою системою оцінки акцій GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті аналізу компанії Supernus Pharmaceuticals інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається рішення відкрити ордер на покупку за тридцять дві цілі одна десята долара. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має досить високу оцінку. Оцінка підприємства проводиться за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні тридцять п'ять цілих двадцять сім сотих. Stop-loss встановлено на рівні двадцять вісім цілих дев'яносто три соті. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Потім угода фіксується автоматично в кінці сесії двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер А Ікс С М є балансуюча операція з продажу. Відео по балансовій операції буде або вже опубліковано на цьому каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за остаточною ціною. Дякую глядачам за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets.